Всім привіт, друзі! Ваша неулюблена рубрика «Влог», проте дуже цікава, тому що е, у нашому місті багато людей в приватному секторі тримають курей, гусей, індиків, але є навіть люди, які тримають кіз. І ці кози легендарні, вони виїдають парк імені Тараса Григоровича Шевченка, і саме біля того парку в листопаді мені вдалося їх побачити. Дивіться, яка величезна зграя. Тому то й не дивно, що Боярку називають величезним селом. В середині листопада порадував перший сніг, тому що більшість зим у нас тепер уже безсніжні, і сніг став рідкісним явищем. На Новий рік, наприклад, снігу, як правило, не буває. Цікаво, як буде на цей Новий рік, але поки що погода мене дивує, тому що встановились мороз, морозні дні, і сніг поки що лежить. Хоча його шар тонкий, він під, підтаює, але все одно він є. Дивно, що це за звуки, якісь вибухи. Ну, повітряної тривоги у нас нема. imgBB мене просто задовбав. Мало того, що фотки не показуються, дивіться, що з фотками. Бачите, яка краса. Так ще зникло одне, зникло одне фото. Минулого разу, десь тиждень тому, зникло ще одне фото. Тобто за два тижні зникло два фото, дві фотки. Причому першу фотографію знайшов дуже швидко, а цього разу довелося десь хвилин двадцять посидіти. Я не знаю, що, що це з ними таке, але дивіться, як фотографії показують. А, і це ще друга причина, що фотографій взагалі не видно. Я не знаю, що це з ними трапилося, але ну, це просто капець. Чесно скажу, задовбали. І, на жаль, нормального фотохостингу немає. І платні фотохостинги теж, на жаль, не гарантують того, що всі фотографії будуть збережені, і в тому, що і не гарантують того, що вони будуть відображатися. І як бачимо, довго ходити за прикладами не треба. За третій тиждень вже зникло п'яте фото. Я не знаю, що це таке з imgBB, з цим фотохостингом, але от бачимо, фото, є тут фотки, є фотки. І тут он, тут ми дивимось сорок два фото, Так, зараз прокручу. Так. сорок, сорок три фото. Дивимось. Тут сорок два. Дивимось, тут сорок третє фото, сорок третє під номером, якого тут фото нема. п'ятнадцятого. Дивимось. чотирнадцяте. Ось чотирнадцяте і шістнадцяте. А де п'ятнадцяте? Ну, весело. Вже мінус шосте фото за місяць. Це перебір. Ще ні на одному фотохостингу такої лажі не було.